Поліпропіленові труби – найрозповсюдженіший різновид труб, які підходять для формування системи водопостачання та каналізації. Їх дві ключові переваги – це міцність, завдяки якій вони прослужать роками без деформації, та легкість, яка оптимізує монтаж. Для роботи з даним типом труб призначено відповідний паяльник. Він працює за принципом класичного зварювання, яке передбачає розм'якшення окремих частин труб до в'язкого стану з їх подальшим з'єднанням. У процесі термічної дії поверхові шари поліпропілену змішуються між собою, завдяки чому при застиганні утворюється герметичний шов. Найрозповсюдженішим різновидом таких паяльників є мечоподібні. У них є один або два нагрівальних елементи, які розташовані на плоскій основі. На останній передбачено декілька відповідних отворів, в які можна вставити муфту необхідного діаметру для злютовування труб. Принцип роботи паяльника для поліпропіленових труб зводиться до наступного. Перевірка стану приладу перед початком роботи. Включення паяльника до мережі для подачі електричного струму на нагрівальну нитку. Встановлення необхідної температури для плавлення. Встановлення пластикових труб на насадку після підсвічення індикатора нагріву. Нагрів труб впродовж чотирьох-шести секунд, після чого їх можна знімати з муфти та з'єднувати між собою. Поєднані частини труб залишають охолоджуватися на п'ять хвилин. На що звернути увагу при виборі? Потужність – перший та основний критерій при виборі паяльника, від якого залежить час розігріву насадки та діаметр труб. Для організації системи водопостачання зазвичай достатньо приладу з потужністю у п'ятсот ват, для каналізації вже потрібно тисяча двісті ват. При виборі паяльника за потужністю також можна користуватися формулою. Діаметр труб помножуємо на коефіцієнт десять. Отримане число – це і є необхідна потужність. Наприклад, для припаювання труб діаметром сорок міліметрів потрібен паяльник з показником потужності чотириста ват. Наступний критерій – це насадки. Від них залежить якість шва, що безпосередньо впливає на герметичність трубопроводу. Матеріал насадок визначає ступінь провідності температури, при цьому зверху в них зазвичай передбачено антипригарний шар. Він захищає від пригорання труб до насадки під час плавлення. Також при виборі паяльника для пластикових труб зверніть увагу на наявність терморегулятора. Він дозволяє не тільки обрати необхідну температуру, але й зафіксувати її. Це важливо, оскільки запобігає надмірному перегріву, який може призвести до втрати необхідної міцності поліпропілену.